Рішенням Президії Асамблеї ділових кіл та науково-експертної ради програми «Лідери 21 століття» Дмитру Кузьменку, керівнику ТРК «Екран», присвоєно звання «Лицар Вітчизни» з врученням ордену «Золотий хрест честі й звитяги», золотого іменного диплома, оригінальної іменної зброї, лицарської шаблі та нагрудного знака «Лицарський легіон України». Це вже не перша нагорода керівника ТРК «Екран» та його колективу. Дмитро Кузьменко зізнається, такі події стимулюють його на подальшу чесну та кропітку працю на благо держави. Він сподівається, що його невелике підприємство стане прикладом для інших.
Эти награды, они даются не просто за красивые глаза. Это все существует у нас статистика, статуправления, которые мы работаем, предприятие работает чисто, как говорят, по белому. Вот. Все видно. Для меня вот это и стимул, что если бы все платили налоги своевременно и в полном объеме, у нас бы не было проблем с бюджетом. Это маленькое предприятие, но мы честно работаем. Мы показываем пример, вот стимул, показать пример более крупным предприятиям.
На рахунку Дмитра Кузьменка ціла колекція нагород, серед яких Хрест пошани України, орден «Зірка слави.
Раз привітав лауреатів з новорічними святами та з отриманням високих нагород, які згуртовані національною ідеєю держави Україна, рівною серед кращих країн світу.
Економіка України», орден за заслуги перед вітчизною. Звання ж «Лицар вітчизни» Дмитро Кузьменко отримав напередодні власного ювілею.